Давайте з вами трішечки попрактикуємося. Для цього ми використаємо вправу спостереження з цікавістю з посібника «Самодопомога плюс». Отже, для цієї вправи можна використати будь-який предмет. Я беру собі яблучко. Можна використати чашечку з чаєм, кавою, водичкою, можна використати парфуми, які можуть бути у вас під рукою, можна використати будь-яку річ, яка у вас є під рукою. Тому от зараз ми виконуємо вправу спостереження з цікавістю. Перша позиція, на яку, яку ми робимо, так це ми реально на нього дивимося. Дивимося з цікавістю, який цей предмет, яке це яблуко. Я зараз бачу про те, що воно червоне, воно має такі жовтаві переходи, оранжеве, навіть деякий зеленкуватий. Я бачу, що в нього є відмітини від його життєвої якоїсь історії. Я бачу, що в нього є хвостик, і я бачу, що воно досить таке яскраве і гладеньке. Це я бачу. Давайте переключимось на те, що я відчуваю. Я відчуваю, що це яблуко тверде. Я відчуваю, що воно досить таке пружнє. Я не можу його здавити, воно кріпке. Отже, я відчуваю, що цей ось хвостик, він трішечки шершавинкою. Я відчуваю, що яблуко гладеньке, але є деякі моменти, які чіпляють мою долоню. Добре, ми з вами подивилися на яблуко, ми його відчували. І зараз будемо переходити до позиції, а яке воно на сприйняття. Я хочу його понюхати. Ще одну позицію сприйняття я можу сказати, що яблуко досить холодне. А я відчуваю звичний, я, звичний запах яблука, воно досить таке легенький запах, не яскравий. Ну що, зараз ми з вами будемо пробувати це яблучко і відчувати смак. Але пам'ятайте, що ми спостерігаємо з цікавістю, тому ми не одразу його починаємо їсти, а починаємо куштувати з цікавістю того, а яке воно.
Я вам можу сказати, що це яблуко солодко-кисле, воно не дуже, не дуже багато соку в ньому, воно хрумке, і зараз відчуваю, що сік, який є в цьому яблуку, він такий більш переходив в позицію кислувато-солодкий, хоча спочатку здавалося трішечки інакше. Тримаючи в руці яблуко, з'ївши шматочок від нього, ви знаєте, мені чомусь здалося, що воно як щось домашнє. Хоча насправді це яблуко куплене в супермаркеті, але мені пригадалося, що майже такі яблука росли в моєму дитинстві. І, можливо, коли я зараз концентруюсь на тому, яке це яблуко, я можу відчути не лише його смак, який я поверхнево отримую, але і ті спогади, які пов'язані з яблуками в моєму житті. Це може бути один спогад, це може бути багато спогадів, але вони є. І тому ось такий солодко-кислий смак цього яблука повертає мене начебто з позиції тут і зараз в позицію дитинства, де була безпека, де було комфортно, де не було так багато клопоту з приводу роботи, чи відпочинку, чи зайнятості. Я там була вільна, і, мабуть, зараз мені здається, що цього не вистачає. Але це мої спогади, а ваші які?